Доброго дня, дорогі наші мами, татусі, бабусі, дідусі, братики й сестрички, студенти та викладачі. Доброго дня, шановна родина. Я таки не помилилася, коли сказала родина. Адже, не, адже це не тільки рідні родичі, адже родина до родини – це народ. Ми, українці, народ, який складається з родин великих і малих, дружніх і працьовитих.
Кожен наш день починається з маминого ніжного поцілунку і батьківського теплого погляду. Ми знаємо, що ласкава мама завжди приголубить, а руки батька нас підтримують. Бабуся розкаже цікаву історію, а дідусь дасть щиру пораду. Це наша сім'я.
Дякую. Пісню під такою назвою дарують усім сім'ям Римар Микола, Завада Євген та Нагаєвський Олександр. Зустрічай!
Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе.
Діти вчаться добру, вчаться шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого народу. А як же народилася сім'я?
Мільйони років тому, коли земля була ще зовсім юною, зустрілися двоє – чоловік і жінка. Вони покохали одне одного і вирішили жити разом. Це були Адам і Єва. Хто народжуватиме дітей? Запитав Адам Єву.
Єва відповіла: Я.
Хто доглядатиме і виховуватиме їх?
Я.
А хто берегтиме сімейне вогнище?
Я.
Хто ділитиме зі мною радощі й розчарування?
Я, я, я.
Сім'я прозвучало з вуст жінки. Так і народилася на землі перша сім'я.
Сім'я Це святий вузол, яким пов'язані всі члени родини. І тим міцніша родина, чим міцніша дружба в сім'ї.
Моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.
Сьогодні руками наших мамів спечений коровай. Ми хочемо його вручити вам. До цього хліба мама доклала стільки добра, тепла, любові. Тому я хочу всіх, хто попробує цей хліб, вважав його найкращим в світі. Так як кожен з нас, якесь блюдо, яке готувала його мама, воно має такий смак, який ніколи в житті ви більше не їли і не передав вам ніхто. Велике спасибі вам від всіх нас, від батьків, від студентів і великий вам уклін.
Я впевнений, що в нас діти найкращі, найкращі. Я думаю, що ви вже встигли подивитися технікум, ну немає ніде ні, ні брудного місця, ніде ні якоїсь царапинки на стіні. Надзвичайно виховані ваші діти. Я не перестаю дякувати за саме дітей нашого регіону, наших українських дітей, навіть так скажу, вище. Звертаючись до дітей, прошу, прошу, благаю, точніше одного. Поважайте, любіть, цінуйте мамів. Мами – це посланці Бога на землі. Знаєте, коли Бог відправляв людину на землю, і людина запитала, я ж там нікого не знаю в тому світі великому. Він каже, не хвилюйся, я тобі даю маму. Це, скажімо, краще не скажеш. Я дуже хотів би, щоб діти розуміли, що мами – це найнадійніші, найвірніші друзі, які ніколи не зрадять. І їхнє життя в значній мірі залежить від того, як будуть дякувати і проживати життя їхні діти. Тому, діти, пам'ятайте про це.
Ночки, завивайтеся, завивайтеся, а молоді парубочки, женихайтеся, женихайтеся. Огірочки, пуп'яночки, розвиваються, розвиваються, а молоді парубочки, женихаються, женихаються.
Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Тебе ніхто не міг ще, звісно, знати, на тебе ще ніхто й не дивився, а скільки поглядів тобі подарувала мати.
Бувало, ти в колисці ворухнувсь, як всі, спокійно полягала спати, мов тінь по хаті хтось метнувсь, то над дитям своїм схилилась мати.
Ти ще не міг нічого говорить, плачем просив усього, їсти, спати, страждав, коли що-небудь заболить, і все те розуміла тільки мати.
Звичайно, як і всі, ходить ти вчився, а скільки раз ти падав, що й казати. Бувало, плачеш, мо й не забився, а скільки серцем побивалась мати.
І виріс ти, до школи вже ходив, навчився і читати, і писати. Когось образив, хтось тебе набив, знов і знов переживала мати.
Так все життя, і скільки б не було в неї діток, мало чи багато, вони найкращі їй на все село, на цілий світ, вона ж бо мати.
Вона не має права захворіть і не повинна втоми вона знати. Не через те, що їй нічого не болить, а лиш тому, що в хаті вона мати.
Багато слів у рідній мові є, яких не можна просто вимовляти, та особливе серце зна твоє, те найрідніше слово мати.
Прилетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко забавлять, чи їй ляльку в ручку дать, чи їй квіточку зірвать. Ой, ви, люлі, не гудіти, спить дитинка, не гудіть.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я кожен різдво буду завжди тобі, щоб не міряти наше життя у телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу.
Як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Чорнобривці
Ти мені співала колискову, коли я ще була малою, ти мене до себе пригортала, як мені затишно було, мамо, ти мене до себе пригортала, як мені затишно було, мамо, матусю рідненька, найкраща в світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя.
Я з тобою чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це диво, подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це диво, подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це диво.
Наставляють нас, повчають, перші все про двійки знають, про вітрянку, про ангіну, про запізнення причину.
Ми вас любим, поважаєм, щастя і добра бажаєм, нерви берегти і не хворіти, з кожним роком молодіти.
Хай крокує вдячність ногу, теплоти сердець дорогу. Обіцяємо, не підведемо, гордістю для вас будемо.
Як описати щастя дитини, що з нею може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я, найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Я думаю, свято, яке не залишило байдужих в цій залі, свято з хвилюванням, особливо, скажімо, сьогодні додало свято дещо суму ті події на Майдані і, на жаль, в нашому колективі. Але це життя, життя з всіма його проявами, з різними кольорами. Я думаю, що ми, українці, сильна нація. Нація, яка змогла подолати нещодавні трагічні події, страшну ту систему і владу, яка була нещодавно у керма нашої чудової країни. Країна, яка оновилась, я впевнений, дивлячись на цих красивих дівчат і хлопців, я впевнений, має красиве, щасливе майбутнє. Я хотів би починати дякувати з того, що запросити на сцену Ірину Володимирівну Олійник.
Нашу талановиту, юну, перспективну, чарівну Ірочку, яка, я впевнений, що сьогодні на якійсь мірі дебют відповідальний такий, саме організувати таке загальнотехнікумське свято, це величезна відповідальність. Відчувається, що вона хвилювалась, звичайно, діти хвилювались, я впевнений, що і мами дублювали деякі звуки дітей, які вони зупинили дещо, але від того свято не стало гіршим. Я думаю, що найголовніше свято єднання, а саме таким повинно сьогодні свято, воно саме таким і було. Щиро дякую мамусям, які також хвилювалися і знайшли час приїхати до нас, татусям однозначно, і, звичайно, їх чудовим дітям. Оплески. Ну і Ірочці Володимирівні я, звичайно, вручаю такі чарівні троянди, щоб вона була завжди такою красивою і чарівною. Ну і хочеться запросити дебютантку в номінації «Бабуся з співучою внучкою». Дещо не відбулося, я думаю, що на вечір обов'язково бабуся проспіває ту пісеньку. Галина Василівна, це про вас. Прошу до слова. Людина, яка народила таку чудову традицію в нашому закладі.
Бабуся на сцену виходити не мала, мала виходити тільки внучка. Але так як свято добігало до кінця і на п'ять років це надзвичайно втома велика, то, звичайно, не спрацювала, мусила вийти ще й бабуся. Я думаю, що я тим свято не зіпсувала. Але я хочу сказати про інше. Ви знаєте, сьогодні свято незвичайне, тому що свято матері цьогоріч, я почула, воно ювілейне. Рівно сто років, як воно було започатковане. І коли я слухала телепередачу і сказали, що в Україні його чотирнадцять років як відродили, то мені так і хотіло крикнути: неправду кажете, неправду, тому що ми відродили це свято ще починаючи з вісімдесят дев'ятого року по суті. Це ой-ой-ой, скільки уже літ. Я вважаю, що від матері все, в першу чергу життя. Тому ми не маємо права на забуття. Я теж долучаюся до сказаного щирих слів вдячності. Ну, по-перше, нашим першокурсникам, для яких вперше вийти було на сцену, це все одно, що на ешафот. Але вони спробували, вони вийшли, і в них це теж вийшло. Так, я дуже дякую матусям, які знайшли час і приїхали на це свято. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що такі свята, ну, бувають, напевно, раз на віку.
І їх не потрібно ніколи пропускати. Е, ну, я горжуся Загородською, яка на такому святі вже втретє. Я сподіваюся, що ще вона приїде до нас. Всією уже родиною, бо в сім'ї вже є і внуки. Е, давайте поаплодуємо ще раз цій мамі, бо народити дев'ятеро, погодьтеся, це подвиг. Та підніміться, хай ще на вас раз подивляться. Я щиро дякую бабусям, які теж знайшли час і приїхали для того, щоб пораділа бабусина, бабусине серце, бабусине, бабусина душа за продовження своє. Дякуємо бабусям. І, звичайно, щира вдячність нашим чоловікам, я маю на увазі батькам, дідусям, всім, хто присутній у цій залі, тому що ви наша опора, ви наша віра, ви наша надія, і хай Бог дає вам здоров'я. Дякую всім.
Ну і, звичайно, хотілося б декілька слів почути від Ірини Володимирівни. Саме вона втілила душу свою в сьогоднішнє свято. Будь ласка.
Я не буду багатослівною, єдине, що я хочу сказати, я низько вклоняюся перед усіма батьками за ваших дітей. Вони дуже щирі, вони добрі, вони людяні. Можливо, щось не вдалося, але це наші діти, вони найкращі. Я вклоняюся перед вами за них. І дай Бог, щоб вони завжди були здорові, ви були здорові, і у вас все було гаразд. Дякую вам велике.
Ну і, звичайно, було б неправильно згадати іменинника, що сьогодні свято, Максима Мацькова. Де він? Покажись. Максим. Також, уявляєте, саме, саме спеціально в цей день робили свято, щоб ведучий мав нагоду отримати ще загальне вітання. Максим, ми тебе любимо. Ну і, е, звичайно, до смачного караваю всіх запрошую на права господаря. Е, організувати зараз потрібно його, щоб чесно поділити між всіма. Дякую батьків за таке чудове свято, за каравай в першу чергу. І на завершення скажу одне. Просимо, молимося, точніше, Богу, щоб у наших дітей було щасливе майбутнє. Святом ще раз всіх!
Я перепрошую, будь ласка, ми хочемо подякувати Ірину Володимирівну за те, що вона нам зробила таке чудове свято для наших батьків. Вона дуже багато зусиль внесла сюди і щиро вам дякую.